Wait a minute, aren't you supposed to be at work today? It's Monday. Well, yes, yes, but not today, not today. But why? What happened? Well, I don't work there. I don't understand. Can you repeat this again? I звільнився. What? Звільнився. You know? You know? Like, come again? I, I, like, leave the job, leave the job, run, run from the job, escaped. Like, no work. Так як же ж це сказати англійською? Я звільнився, чи мене звільнили, чи я подав заявку на звільнення? Давайте розбиратись. І спосіб номер один для цього – це є слово to leave.
When I left my job, a lot of people were furious with me.
I left the job to start my own business. Або просто I left my job. Приклад номер два для цього – це є I quit my job. I quit.
But I quit right before they kicked me out. Whatever.
Тобто пішов теж з роботи, як і I left my job, тільки I left – це більш simple, а I quit my job – це більш, так, більш вживано. Третій для цього спосіб – це є фраза to resign from.
Actually, I resigned from the force, Ricky.
Тобто I resigned from my job because I found a better opportunity. Або просто I resigned from my job last week. Ця фраза означає подати заяву на звільнення. Наприклад, щось тобі набридло, ти довго тут працюєш, умови не ті, або тебе урізають, довго не піднімають, і ти такий, ну його в баню, іду я до їхніх конкурентів або відкрию свій власний бізнес. І тоді так, ти пишеш заяву на звільнення і, відповідно, ти кажеш I resigned from my job last week because I didn't like it. Щойно ми розібрали усі основні приклади, коли ми хочемо сказати, що я звільнився, я пішов. Тепер розбираємо приклади, коли нас звільнили, коли мене звільнили, не я сам, а мене звільнили. Поїхали. Перший дуже вживаний приклад для цього – це є fired, to be fired.
Two months later, I was fired for having a bad attitude.
Тобто бути звільненим. Приклад. I was fired for being too late often. Або ж he was fired for his bad behavior. Приклад номер два – це є to be let go. Let go.
Mister Kramer, isn't it true that you were fired from your previous job? I was let go.
Бути скороченим, тобто а, скоротити когось, скоротити якихось працівників, коли вже немає місць або забагато усіх, балаган, і ми кажемо to let go. Наприклад, I was let go due to the budget cuts.
Бюджет урізали, ну і, відповідно, працівників теж. Буває. Наступний приклад більш такий сленговий, розмовний, це є to get the sack.
I know you got the sack from your job.
Наприклад, I got the sack for missing an important meeting. That's it. Ну і ще один доволі цікавий приклад, як можна сказати, що у мене вже немає роботи по ніяких причинах, це є I lost my job.
Yeah, but I, well, I lost my job because.
To lose у нас, відповідно, щось втрачати. Ну і to lose my job, відповідно, втрачати роботу. Наприклад, I lost my job because the store was closed down. Магазин закрився, роботи в мене вже нема. Ось і все. Це все, що я хотіла висвітлити у цьому ролику. Також діліться у коментарях, які ще варіанти ви знаєте, які я не згадала. І see you!